Всім привітики. Я тут. Тобто X2 на 4. Тобто X2 на 440, а звичайний бій. Ось хто. Тут такий ігла. Привітки. Привітки, будемо так відкривати. Тож. Ну, подивимося, що ви. Подивимося, подивимося. Погнали. Відкриваємо. Відкриваємо, друзі. Тут анімація. Будемо показувати анімацію, звичайно ж. Дуже довго ця штука йде, але це є особисті резерви і так далі, тому подібне. Погнали. Надіємося, що Гов Ягер прототипа, не знаю, що буде. О, цікава штука, вільний досвід, кредити і навчальний брошур. Файна штука. Термін дія аккаунту продовжена, значить день прайму або 3 дні прайму. Добре, чекай. 26.01.25 року. Божечки. Анімація відключається. Та я розумію, але у нас 50 штук, то ми не будемо виключати. Так, є ще такі кредити, погнали. А майстер на об'єкті 260 буде? Ні, не буде сьогодні. Мій величет, не буде. <laughs> Класна штука. Вільний досвід. Один день прайму. Тут зразу можна подивитися, бачите, що день прайму кидає. Один день прайму. Та не добивай його. <clears throat> Я тобі покажу зараз, як я сьогодні грав. Що? Зараз секунду. Я тобі покажу, як я грав сьогодні. 4277 за 20 боїв. І все. І все. Відкриваємо далі. Так, секунду. Викидай кинути. Одну хвилиночку. О, то може третю мітку на ньому? Та пф. Як нефіг робити. Я собі кидаю, бо тебе твій цей Фейсбук на компі. Так лише на ньому грає, та-та-та. Є таке. Є таке. Що-що? Я скинув цей, собі написав. Так, погнали далі відкривати. Ні, третя мітка буде дорого коштувати. Так, погнали далі відкриваємо. <laughs> Погнали. Кредити, він. Ну, ресурси реально цікаві і також ці цікавіший буде вільний досвід. До речі, вільний досвід зараз взагалі-то гарна штука, оскільки можна тут виграти, якщо не помиляюсь, 250 тисяч вільного досвіду. Один день прайму 100%.
Добре, погнали. Я, до речі, кажу, половина танків є, половина немає. 5 є, 5 немає. Добре, погнали. Звісно. Добре. Резервики. Потім додаткові ці кредити, така ресурси, резерви. Непогано, але <clears throat> з кредитами це таке 50 на 50. Хотілося б, звичайно, щоб краще щось випало, але будемо дивитися, що випаде і як випаде. Погнали. Так, є. Погнали. Один день прайму. 100%. 15 тисяч вільний доступ, супер. Вільний досвід реально фармиться. Та коробки без прайм-танка ніц не варта. Я розумію. Я розумію. Василю, все нормально. Добре, вітаємо. Є, погнали далі. Трошки день прайму. 500 тисяч, супер. І 30 коробочок лишається. Так, тепер є ще один день прайму.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо, погань, на колоти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протили сране бидло кінчене, дрочило без руки, ну ж бо! Мене порити вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю, падло, вишкребок, курва, шмари, ту сраку разом з родиною своєю гівняною! Ходи сюди, ти дрисля, чахла, сикля шмарката, вайло лайно пика, глиза до дупи, ну ж бо, ти!
О, файно є.
Гнидесос, гниємози, на колоти вирішив, ну бо!
Микола, ти вирішив.
Козляча дупа!
Випав Jagdtiger Prototype. Це за 20-ту коробочку, так? Тож, я така, відкриваємо наступні. Відкриваємо наступні, друзі. Погнали. Це було більше 50. А, окей, тоді 22. 22. Бо я дві я взяв, що я безкоштовно.
День прайму. 15 тисяч досвіду. О, це жирний бустик. Я би, звичайно, хотів би 250 тисяч зловити вільного досвіду, але це не можна так, щоб я так вгадати. Добре, 50 тисяч та це якраз кредитики. Погнали. Дуже багато реально резервів на кредитики всипать. Дуже багато. Плюс день прайму. К2 впаде? Ні, не впаде, бо в мене він вже є. У мене він вже є, він не впаде точно. Ну, дивлюсь. Є, погнали. Я реально сипе дуже багато особистих резервів на кредити. Дуже багато сипить. Великобританія, добре. 19 лишається. А що, вже випав танчик? Та ти цей, ти, як то кажеться, прогавив той момент. Ага. <clears throat> Добре. Непогано. У нас є сушка, але тепер ми маємо її в лісовому дусі. Плюс кредити, плюс 30, коротше. Другий танчик є. І лишається у нас ще 18 цих. 18 така 18 ящиків. А якщо є, то голдові вертають. Якщо в тебе є всі, тоді може вернути, але я, чесно кажучи, не можу сказати. Бо я не знаю, як вертає. Як компенсує, можливо, в кредитах. Jagdtiger Prototype. Восьмий рівень. Другий випав сушка. ПТшка. І скорп. Jagdtiger Prototype. Плюс один прайму. <laughs> Ай, погнали далі. Я хотів собі туртла, впало. Хочу собі тайгера. Файно. Погнали, знову ж таки, день прайму. А, до речі, якщо цокати, то воно зникає. День прайму, знову ж таки, швидше відкривається. Розумієте? Чому мені по дні прайму тільки даєте? Не поняв. Знову ж таки, день прайму дало. Що таке? What the fuck? Три рази по три дні прайму? <laughs> Лакер, чуєш? <laughs> Погнали. Я хочу собі тайгера. Як тайгера, ну, я така, якщо повезе, то тобі повезе. <coughs> Погнали. Нормально все. 5050 і 3. 3 цих. Нормально. Погнали далі. 50 тисяч та резервики, супер. Чи варто зараз бабоски? Ну, не знаю. Резерви дуже багато. Два цих, два прям танка взяв вже. За 52, ну. Ну, ще в мене є до. Але. Чому би ні? <clears throat> Погнали далі. Є. І лишилося три ще. Він прайм. Чи скільки тут? День прайму, так? 13.02. Жорстко. 16 3 дня. 3 дня, 3 дня, 3 дня. І останнє, якщо тобі танк не приносить прибутку, то у тебе вже є премія, тоді ні. І остання коробочка, друзі. Ні, не вигідно. І останнє ми взяли комбінований досвід, так точно. То за це ми взяли дві ПТХи 8 рівня. І свій дух, хоча в мене є 130 прям. Так. І випав Jagdtiger Prototype. Непогано взяли дві прайм-машинки 8 рівня. Невеличка пауза у нас, друзі. Невеличка рекламна пауза. Повідкриваємо 25 така смарагдових сигнальних зелених ящичків. Подивимося, що у нас випаде.
Хлопці, дякую вам. На добраніч.
Добраніч. На добраніч. На добраніч.
Не грав, але прокачуваний дуже комфортний. Ага, добре. Прокачуваний, та, прокачуваний гарний. А то, що дарували, це таке собі. Звідки це сундуки? <laughs> Зарплата прийшла. <laughs> Окей, T77. Знов підкрутка. О, казино. Та-та-та. Казино пішло. І лишилося два танка. Aston X і 54, 54D. Ну і все. Знов підкруточка. Так. Підкруточка пішла і T77 в ангарі. Міні-хевік. Міні-хевік. До речі, що за T77? В чому його фішка? Це міні, можна сказати, міні-хевік. Ні, Be_zone не азартний. Ні, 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 в ніякому разі. Ні, я такий не є. <laughs> Серйозно, ти що? Погнали. Ай, божечки. Та, пробивається, це вірно. В щоку пробивається. Але, в принципі, це є, кажу тобі, хевік на 8 рівні. Який трохи ліпший за 69-ку. Ну, як сказати, трохи. Будемо грати в ньому, старатися. Угу. 50 тисяч. Безерки. До речі, я думав реально, що не випаде, буде тільки гарантований, але бачу, що воно, як то кажеться, з третьої коробочки дало мені хевіка. Файно. Що там коробки варто брати? Ну, дивіться, це є особисті резерви, так? І брошури до екіпажу. Якщо ти хочеш швидше прокачати екіпаж і так далі, тому подібне, то так. Але якщо ти. Тобто, ти хочеш якусь вигоду з цього мати, тільки прайми можуть. Типу, якщо тобі цікавить прайми якісь, то так. То так. Що, 69-ка сильний танк? T77 гірший? Не можу сказати, кажу, чесно кажучи. Що до чого? Але, ну. Будемо грати в них. Тобто лишилося два нових танка, які, типу, в цих ящиках присутні і все.
Раді екіпажу немає бажання, ну, покупати. Та, тут немає золота, тут, ну, типу, ти не виграєш з золота. Просто. Якщо тобі цікавий вільний досвід, та ну, досвід на ці ж самі плюшки, все, тоді так. А так, то ні. Так, і останні дві коробочки лишаються, друзі, знову ж таки, День Прайму дало. День Прайму та навчальна брошура. І відкриваємо останню коробочку, яка в нас є. І це, як то кажуть, випадає нам що? Випадає нам резерви та кредит. 28 до Прайму, як то кажеться, лишилося. Ну і все, друзі, відкриваємо ще 5 ящиків, йдемо відпочивати. Ідемо відпочивати, друзі. Ні, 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 ні. Ні, ні. Я все. Ну, в принципі, можна коробки більше і не відкривати. <laughs> Ну, в принципі, можна коробки більше не відкривати. <laughs> T54D новий прайм-танк 9 рівня. Та-та-та-та-та. Друзі, ми його взяли. Я думаю, що не шарю просто. Принтскрін я зробив. Та, принтскрін я зробив, друзі. Гоп-катку завтра зробимо. Завтра зробимо катушку цього танка. Тож, приходіть завтра, година. Я думаю, що 9-10, я думаю, що завжди так. Ну все, майстер треба. Треба. І відкриємо два останніх, друзі, та йдемо відпочивати. А зараз треба Ні, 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 ні. Сьогодні я казав, більше трьох годин не буду грати. Ще є Алямбік Астон Рекс, але я не знаю, чи хочу його, друзі. На рахунок цього Астон Рекса. Його можна десь взяти десь так зараз? За бони його взяти не можна. Ні?
Ні, не можна. І можна купити за цей? За золото тут? Не можна. Ні, Extra Rex я не буду брати. Хай буде. Я радий, що я взяв. Я така на кінець. І всім дякую, хто був сьогодні на трансляції. Дякую всім, хто зі мною грав з Водиком, друзі. Звичайно ж, хотіли б сьогодні трошки більше, але ні, не можу. Завтра будемо грати на T54D. У мене теж 5 премів ще не іграних. У мене більше. У мене більше. Будемо грати на цьому німецькому танку. T54D, будемо покатувати його. Тож я радий, чесно кажучи, що він випав. Типу, спонтанно я ще взяв 5 коробочок просто так. І все, більше на них витрачати не буду. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.